Розв'яжемо задачі на тему підмножина операції над множинами. Задача один. Назвіть кілька підмножин учнів вашого класу. Ну, що є підмножинами? Наприклад, множина дівчаток класу, або множина хлопців класу, або множина учнів, які мають світле волосся, або множина учнів, які мають темне волосся. Для прикладу напишу множина дівчат класу. Задача два. Назвіть які-небудь геометричні фігури, які є підмножинами множини точок круга. Отже, може бути точка, яка є центром нашого кругу. Може бути фігура, яка називається сектором, і я думаю, ви її пригадаєте. Може бути сегмент і може бути, наприклад, саме коло. Оце і будуть геометричні фігури, які є підмножинами множини точок круга. Задача три. Нехай А множина букв слова координата, множина букв якого зі слів є підмножиною множини А. Давайте випишемо множину А, яка складається з елементів, тобто з літер. Якщо якась літера повторюється декілька разів, ми її пишемо лише один раз. Отже, К, О, Р, Д, І, Н, А і Т. Як ми перевіряємо, чи буде множина під множиною множини А? Для цього нам достатньо подивитися, чи містяться літери слова нора серед літер, які є елементами множини А. Тобто, якщо я позначу множину Б і запишу літери Н, О, Р і А, перевіряємо. Н є, О є така літера, Р є і А є. Це означає, що множина Б буде підмножиною множини А.
І так перевіряються у нас наступні слова. Я розписувати не буду, я просто поставлю плюс або мінус, тобто чи буде підмножиною, це означає плюс, якщо ні, то мінус. Отже, трактор. Буква Т Є, Р Є, А Є, К Є, Т, І. Ми перевіряли вже Р, О, Є. Тобто в другому буде позитивна відповідь. В третьому дивимося уважно всі літери. Я вже не перераховую, просто відслідковуйте, будь ласка, чи є такі літери, і там буде також відповідь позитивна. Четверте. Крокодил. І ми помічаємо, що в слові крокодил є буква Л, яка нам не зустрічається серед елементів множини А. Тому тут ми ставимо мінус, тобто негативна відповідь. П'яте. Нитки. П'яте слово нитки у нас складається з літер Н, І, Т і К. Такі літери всі присутні, отже, тут відповідь позитивна, так, дійсно буде підмножиною. Ідемо далі. Шосте. Корка. Всі літери є. Сьоме. Нарада. Також всі літери присутні. Восьме. Дарунок. Дарунок. Ми бачимо, що є літера О, якої немає серед елементів множини А. Отже, відповідь негативна. Дев'яте. Ордината. Всі літери є. Десяте. Дорога. Так, у нас тут зустрічається літера Г, якої немає серед переліку літер елементів множини А. Відповідь негативна. Одинадцяте. Корона. Всі літери є. І останнє дванадцяте. Кардинал. Є літера Л, якої немає в множині А. Відповідь негативна. Задача чотири. Нехай А не порожня множина, які дві різні підмножини завжди має множина А. Ну, тут відповідь проста. Ми пам'ятаємо, що порожня множина завжди є підмножиною будь-якої множини. Тобто в нашому випадку порожня множина буде підмножиною множини А, і сама множина А також буде підмножиною множини А. Задача п'ять. Яке ствердження є правильним? І в нас є чотири твердження.
А вам треба пам'ятати про те, що знак належності у нас використовується для елементів, тобто якщо елемент належить якійсь множині, а знак включення, коли множина є підмножиною множини. Отже, перше неправильно, тому що у нас множина, яка складається з елементів А, не може належати множині. Я говорила про те, що тільки для елементів. Друге у нас буде правильним, тому що дійсно множина, яка складається з елемента А, є підмножиною множини, яка складається з елементів А і Б. Тут у нас правильне твердження, значить всі інші неправильні, але обговоримо. Елемент не може бути підмножиною, тобто знак включення тут недоречний, і якщо у нас множина ліворуч і множина праворуч, знову знак належності тут недоречний. Задача шість. Яке з тверджень є правильним? Маємо чотири твердження, в яких ми бачимо, зустрічається позначка переріз двох множин. Згадаємо, що перерізом двох множин є множина, а не елемент, саме множина, яка містить спільні елементи обох множин. Тобто, перше твердження є неправильним. Чому? Тому що, ще раз повторюю, переріз – це буде множина, а в нас стоїть лише один елемент А, тому це твердження неправильне. Далі, друге твердження також буде неправильним, оскільки в перерізі мають міститися спільні елементи, тобто елементи, які належать і першій, і другій множині. А тут є елемент Б, якого немає в другій множині. Третє. От третє якраз буде правильне твердження, тому що ми бачимо, що у нас в перерізі множина, яка містить елемент А. Бачу, і в першій множині є елемент А, і в другій множині є такий елемент. І четверте неправильне, тому що елемента Б немає в другій множині. Задача сім. Знайдіть переріз множин цифр, які використовують у записі чисел. Давайте ми запишемо множину А, яка складається з цифр першого числа п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят вісім. Ми бачимо, що в записі цього числа зустрічаються цифри п'ять, два і вісім. І множина Б, множина цифр другого числа два, три, вісім. Шукаємо переріз.
Переріз множин – це буде множина, тому ми відкриваємо фігурну дужку і шукаємо спільні, спільні цифри, які містяться в обох множинах, і в множині А, і в множині Б. І з цими спільними ми бачимо, є двійка і ще один елемент вісім. Отже, переріз двох множин у нас складається з двох елементів два і вісім. Наступне. Так само. Множина А – це множина цифр першого числа нуль, один, три, чотири, сім. Множина Б – це множина елементів другого числа нуль, чотири і сім. Переріз. Спільні елементи. Дивимося. У нас нуль, далі чотири і ще один елемент сім. Задача вісім. Знайдіть множину спільних дільників чисел тридцять і сорок п'ять. Давайте випишемо спочатку множину А, яка містить дільники числа тридцять. Перерахуємо їх. один, два, три, п'ять. Далі що у нас буде? шість, десять, п'ятнадцять і тридцять. От, це у нас всі дільники числа тридцять. Тепер випишемо множину Б, множину дільників числа сорок п'ять. Маємо один, три, п'ять, дев'ять, п'ятнадцять і сорок п'ять. Тепер давайте знайдемо спільні елементи цих множин. Дивимося. Одиниця є в першій і другій множині. Далі трійка, далі п'ятірка, п'ятнадцять.
Отже, саме ці елементи належать множині спільних дільників. Тобто, по суті, ми з вами знайшли множину С, яка є перерізом множин А і Б. І перераховую її елементи. один, три, п'ять, п'ятнадцять. Задача дев'ять. Знайдіть переріз множин А і Б, якщо перше. А – множина рівнобедрених трикутників і Б – множина рівносторонніх трикутників. З курсу геометрії ви пам'ятаєте, що кожен рівносторонній трикутник є рівнобедреним, але навпаки цього стверджувати я не можу. Тому ми можемо записати, що Б є підмножиною множини А. А це означає, що в перерізі А і Б буде дорівнювати саме множині Б. Тобто перерізом буде множина рівносторонніх трикутників. Друге. А – множина прямокутних трикутників, Б – множина рівносторонніх трикутників. Перерізом цих двох множин є порожня множина. Чому? Тому що прямокутний трикутник не може бути рівностороннім. І так само рівносторонній не може бути прямокутним. Третє. А – множина двоцифрових чисел, Б – множина натуральних чисел, кратних дев'ятнадцяти. Нам необхідно знайти переріз цих множин. Розуміємо, що двоцифрові числа – це числа від десяти до дев'яноста дев'яти. А натуральні числа, які кратні дев'ятнадцяти, це числа можуть бути не тільки двоцифровими, можуть бути трицифровими, чотирицифровими і так далі. Ця множина b нескінченна. Якщо нам необхідно знайти переріз цих множин, то ми повинні знайти таку множину, яка містить двоцифрові числа, і одночасно ці числа повинні бути кратні дев'ятнадцяти. Отже, перерізом множини А і множини Б буде множина, яка складається з таких чисел. Перше число двоцифрове, яке кратне дев'ятнадцяти, буде саме число дев'ятнадцять. Наступне тридцять вісім, Далі п'ятдесят сім, сімдесят шість, дев'яносто п'ять. І це буде останнє число, тому що далі піде вже число трицифрове, а нам необхідно, щоб воно було двоцифровим. Задача десять. Яке ствердження є правильним? І маємо чотири твердження. Якесь одне із них є правильним. Ну, для того, щоб визначити, яке ж воно, нам треба згадати, що ж таке об'єднання двох множин. І об'єднанням двох множин називають множину, яка складається з усіх елементів, які належать хоча б одній з цих множин, або першій, або другій. І серед цих чотирьох тверджень правильним буде лише перше, тому що я бачу, що в першій множині є два елементи А і Б, в другій лише один елемент Б. Ми повинні ці обидва елементи записати в цю множину, яка є їх об'єднанням. Тому наступні твердження у нас будуть неправильні. Задача одинадцять. Знайдіть об'єднання множин цифр, які використовують у записі чисел. Перше. У нас було аналогічне завдання для перерізу, а зараз ми працюємо з об'єднанням. Давайте випишемо множину А, множину цифр, які використовуються при записі першого числа. Це два, сім і вісім. Множина Б, цифри, які використовуються при записі другого числа. три, п'ять, шість і вісім. Тепер будемо шукати їх об'єднання. Ми повинні записати всі цифри, які зустрічаються в обох множинах, повторюючи їх лише один раз. Тобто, якщо число міститься одночасно і в першій, і в другій множині, ми пишемо його лише один раз. Отже, ми бачимо, в множині А є число два, далі в множині Б є число три, далі п'ять, шість, сім і число вісім ми пишемо лише один раз. Оце і буде об'єднанням цих двох множин. Аналогічно виконуємо друге завдання. Множина А – цікава множина, яка складається лише з одного елементу, тому що в записі першого числа у нас зустрічаються лише п'ятірки. Множина Б аналогічно складається з одного елемента сім. Шукаємо об'єднання цих множин.
Об'єднанням цих множин буде двоелементна множина, яка складається з двох цифр п'ять і сім. Наступна задача дванадцять стосується різниці множин. І нам треба з чотирьох тверджень обрати правильне. Отже, пригадуємо, що різницею двох множин А і Б називається множина, яка складається лише з тих елементів першої множини, яких немає в другій множині. Отже, дивимося уважно, який є правильним. Перше твердження однозначно неправильне, тому що ми пам'ятаємо, що різницею множин є множина, а тут стоїть елемент. Друге твердження також неправильне, тому що якщо ми з множини двоелементної забираємо множину одноелементну, отже, обов'язково буде множина в результаті одноелементна. Третє твердження неправильне. У нас буде правильним лише четверте твердження, оскільки в першій множині є елемент b, якого немає в другій множині. Задача тринадцята. Знайдіть різницю множин А і Б, якщо перше. Множина А – це множина натуральних чисел, множина Б складається з таких елементів х, які дорівнюють х дорівнює два ен, n натуральне число. Тобто, по суті, множина b складається з парних натуральних чисел. Нам необхідно знайти різницю множин А і Б. Тобто, це означає, що з множини натуральних чисел нам треба виключити парні числа. Ну, звичайно, що це будуть числа, які не парні, і ми це можемо записати в такому вигляді. Х, де х дорівнює два ен мінус один. Ми пам'ятаємо, що непарні числа записуються саме так. Де n – це у нас натуральні числа. Друге. А множина одноцифрових чисел. Ми пам'ятаємо, що це числа від нуля до дев'яти, а Б множина простих чисел. Отже, ми з множини А повинні виключити прості одноцифрові числа. Будемо мати, тут ми запишемо переліком, перше число нуль, воно одноцифрове, Далі число один, ми пам'ятаємо, що воно не є ні простим, ні складеним. В даному випадку ми його в різницю записуємо. Далі число два є простим, ми його не пишемо. Число три є простим, не пишемо. Пишемо число чотири, п'ять є просте, шість пишемо, воно складене. Далі сім не пишемо, вісім і останнє дев'ять. Третє. А множина рівносторонніх трикутників, Б множина рівнобедрених трикутників. Ми пам'ятаємо, що у нас була задача така, що рівносторонні трикутники, тобто множина рівносторонніх трикутників, є підмножиною множини рівнобедрених трикутників. Різницею множин А і Б буде порожня множина, тому що з множини рівносторонніх трикутників я повинна забрати рівнобедрені. Але ми ж знаємо, що кожен рівносторонній трикутник є одночасно рівнобедреним трикутником.